Стейсі? Що сталося? Ладно, дівчат, виходимо з машини. Беті, Стася. Е, я не знаю, як тебе звати. Е, Добре, що ви так рано приїхали. Мені треба ваша допомога. Мене взагалі-то звати Еліот.
Що сталося?
Е, Я зі своєю малечею, ну, вони запропонували, щоб е, ми пограли в хованки, а я їх шукаю. Але вони настільки заховалися добре, що я їх не можу знайти. Ви мені допоможете знайти їх? Е, звісно.
У нас є дуже хороший помічник.
Хто?
Еліот.
Да, це і я. Окей, ну давайте вам покажу майданчик, де ми гралися. Ходімо.
Гралися добре.
Ну, і якраз тут я загубила своїх дітей. Я не знаю, де вони заховались.
Я вже двох не знайшла.
Почекайте, де? А я трьох вже бачу. Та як, мене що, першим знайшли?
Да.
Тетя Стася, я з вами не дружу.
Чому це? Я точно думаю те, що там хтось є. Я, я знайшла тебе.
<laughs> Тока першого знайшли.
Ну да.
О, тетя Стася, добрий день.
Да, добрий день.
А моя мама вже скоро прийде?
Твоя мама? Ну, да.
Добре, ідем, ток.
Я впевнена те, що там хтось є.
Ой, мене вже знайшли?
Так.
Але ж здається, що вихователька Стейсі наш, нас мала знайти. Ну, Умка, твоє вухо виглядає. Вилазь давай звідти. Ви мене знайшли. Да.
Тобто.
А там, я бачу, є Мікі. Мікі, дуже гарне місце, тебе практично не видно здалеку. Ой, ну я старалася добре заховатись. Я знайшов оцих двох.
А я зверху бачу декого.
Та ну.
Оце да.
Ого! Кола, а ти зможеш злізти сама? Зможу. Ну, я думаю, що мене ніхто не знайде. На жолудь.
На жолуді.
І ще ти. Я знайшла Кіті.
Ура! Ми всіх знайшли! А це вам в подарунок цукерка «Ромашка».